Народний депутат України, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Верховній Раді Сергій Соболєв під час перебування в Івано-Франківську зустрівся із прикарпатськими журналістами. На прес-конференції нардеп зробив аналіз ситуації, яка склалася сьогодні в Україні, зокрема у Донецькій та Луганській областях. Йшла мова і про збитий пасажирський Боїнг.
Перше і ключове питання – це питання негайного введення воєнного стану в двох областях – Донецькій і Луганській, яка дасть можливість абсолютно по-іншому проводити командування військовими підрозділами, координацію зусиль армії, СБУ, Міністерства внутрішніх справ, дасть можливість захищати права і свободи громадян в районі ведення бойових дій, дасть можливість конфісковувати майно терористів або посібників терористів, арештовувати рахунки банківські, поки що навіть без суду, що дозволяє закон про воєнний стан, дозволяє закривати, вибачте, я це кажу на прес-конференції, але це є факт, засоби масової інформації, які прямо підтримують терористів, і це є практика світова, коли в умовах воєнного стану повинна бути дуже швидка реакція стосовно тих, хто прямо підтримує через засоби масової інформації терористів. Це дає можливість ще цілого ряду акцій, які дозволять достатньо швидко організувати всі зусилля і українські, і світової спільноти по тому, щоб це був єдиний фронт протистояння.